Шановні друзі, відеоконсультацію ми присвячуємо особливостям вивчення української мови в початковій школі. Про що нам необхідно знати? Для доброго вивчення української мови потрібно вправляння в її використанні. Трапилось так, що понад триста п'ятдесят років Україна не мала своєї держави. І це, звісно, вплинуло негативно на використання української мови у всіх сферах життя людини. Коло цього вживання було звужено, і про це варто пам'ятати. Тому для доброго володіння українською мовою дитині треба розширити коло використання української мови. Яким чином? Перше. Допомогти дитині у читанні. Про що ми хочемо сказати? Знайти дитині книжки українською мовою, які їй будуть підходити по віковим її можливостям. Читати їй щодня. Це має робити не тільки педагог, але і ви, шановні батьки. Якщо цей процес буде відбуватися саме так, це допоможе дитині збагатити власний словниковий запас. Друге. Треба намагатися дитині донести красу української мови, значення слів української мови. Тому не цурайтесь працювати з словником, знач... пояснюйте значення слів, особливо тих, які не широко не вживаються або які дитина чує не завжди. Тому, читаючи будь-який текст, обов'язково запитайте, чи все зрозуміло в тому, що вона прочитала або почула. Третє. Інформаційно-комунікаційні технології шагнули далеко вперед. Зробіть таким чином, щоб ваша дитина використовувала якомога більше україномовного продукту, починаючи від мобільних телефонів, де можна завантажити україномовне забезпечення. Навіть використовувати ті інтернет-джерела українською мовою. Все це допоможе дитині усвідомити значення української мови, усвідомити її багатство. Якщо ми цим будемо займатися щоденно і це буде нести певну допомогу, Не е, насилуючи дитину, а саме в ролі підказки. Це буде викликати е, певний позитив до вивчення української мови. Про що ще варто сказати? На відміну від російської мови, де вісімдесят відсотків всіх слів пишеться за правилами, українська мова вісімдесят відсотків свого запасу словникового базує на тому, як ми чуємо. Тобто, як чуємо, так і пишемо. І тому, чим частіше дитина буде чути правильну українську літературну мову, тим краще вона буде її опановувати. Ця робота має проводитись щоденно. І якщо буде вона відбуватись цілеспрямовано, результати не забаряться. А ваша дитина буде чудовим знавцем української літературної.